Вадим – дипломований маркетолог. Диплом бакалавра отримав у Хмельницькому національному університеті. Хлопець вже працює за спеціальністю. Тут його навчили продавати що завгодно з легкістю. Каже, знання, які отримав у виші, часто використовує на практиці.
Свої знання з університету я також поєдную з більш сучасними методами, так як таргетована реклама в Instagram, Facebook, Google там, і так далі. Ось, і за допомогою цього я продаю товари компанії, в якій я працюю, і так і планую продавати те, що я хочу створити власне.
Диплом про вищу освіту отримав й Давід. Він 4 роки навчався тонкощам англійської. Добре нею володіє, закріплює теорію практикою, працює викладачем у приватній школі. А поєднувати роботу із парами було неважко, допомагали викладачі.
Що дуже класний викладацький колектив, тобто завжди йде на зустріч, там, коли є якісь проблеми, щось доздати, ну, все допомагають, якби не все одно їм. Ну, і підхід в них до навчання, до викладання дуже такий класний, він комфортний, якби в темпі навчання, він зручний для, ну, мені здається, що для всіх студентів.
А Софія – випускниця кафедри готельно-ресторанної справи. Дівчина хоче бути професійною кухаркою, в майбутньому шефиною власного ресторану. Тому на дипломі бакалавра зупинятися не буде, планує йти у магістратуру.
Я була вже шефом. Я просто змінюю роботи, щоб навчатися і вчити нові кухні. І тому в майбутньому так, я хочу свій ресторан, хочу, щоб мене називали шефом, щоб вже мати свій бізнес.
Загалом нині понад 1000 студентів отримали дипломи бакалаврів. Навчалися старанно, близько 300 з них отримували стипендію за високі бали.
Сьогодні в Хмельницькому національному університеті відбувся випуск студентів, які навчались на бакалаврській освітній програмі. Випустилося порядка 1270 осіб, з них половина навчались на бюджеті, а половина навчалась на формі, яка фінансується за кошти фізичних та юридичних осіб.
Хмельницький національний завжди давав якісні знання, завжди сприяв успішному працевлаштуванню випускників. І крім того, і викладачі, і учні брали активну участь у волонтерській роботі, давали своїх кращих людей до Збройних сил України. Тому вірю, що кожен випускник обере свою долю, збудує своє життя на благо нашої України.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.